дві тисячі двадцять четвертий рік можна було не платити Є С В. Тобто й багато хто приймав рішення його не платити. Але коли подавали декларацію за двадцять четвертий рік, багато хто проставив не нулі, а проставив суми, які потрібно було платити за двадцять четвертий рік. Ні, ми прийняли рішення не платити. Так це, що ви рішення прийняли, це добре. Чому ви в декларації проставили не нулі, а цифри? Тому всі, хто за двадцять четвертий рік не платив, але в декларації годовій поставив ці цифри, зверніть зараз увагу у вашому кабінеті, чи не нарахувала вам податкова, е, за Є С В поки не доїмку, а ще потім і прийде штраф, пеня і всі різні інші історії. Тому отакі різні моменти знають компанії, які за це відповідають. Тому дві тисячі гривень бухгалтерсько-юридичне обслуговування в Шатило і Партнери. І ми знаємо, як Є С В, якщо не платити, як це треба подати, на яких кведах можна працювати, на яких не можна, як звіти подавати, чи їх не подавати, які нового зразка, чи не нового зразка. Займайтесь бізнесом, а бухгалтерсько-юридичні моменти передайте в Шатило і Партнери.